Спекотний літній день. Ти заходиш додому і першим ділом тягнешся до пульта. Натискаєш кнопку. За секунду з кондиціонера повіває прохолодою. Ти закриваєш очі від насолоди. Нарешті можна дихати. Нарешті комфортно. Кондиціонер – це рятівник у спеку. Без нього літо стає пеклом. Він висить під стелею роками, працює щодня по кілька годин. Здається, твоїм найкращим другом у квартирі. Але послухай факти. У фільтрах одного кондиціонера може жити до мільярда бактерій. Це більше, ніж на всіх поверхнях твоєї квартири разом узятих. І все це він роздмухує прямо на тебе. Кондиціонер може заразити тебе пневмонією за одну ніч, може викликати легіонельоз, від якого вмирають, може стати причиною астми і хронічного бронхіту, або просто зробити тебе хворим кожного літа. Коли ти востаннє чистив свій кондиціонер? Коли міняв фільтри? Коли заглядав всередину? І чи знаєш ти взагалі, що там відбувається після кожного увімкнення? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз. Жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе задуматися про свій кондиціонер. Сьогодні розповім правду про кондиціонери, про те, що живе у них всередині, і чому прохолода може коштувати тобі здоров'я або навіть життя. Почнемо з найочевиднішого. Кондиціонер працює так: він всмоктує повітря з кімнати, охолоджує його і видмухує назад. Звучить просто і безпечно. Ми думали, що це нормально. Але уяви таку картину. Повітря у кімнаті містить пил, шерсть, мертві клітини шкіри, спори цвілі, бактерії. Усе це летить разом з повітрям у кондиціонер і осідає на фільтрі всередині. Фільтр затримує частинки, але всередині кондиціонера утворюється конденсат – волога. Краплі води стікають по радіатору, змочують фільтр, і от тобі ідеальне середовище для бактерій. У дві тисячі сімнадцятому році японські мікробіологи перевірили домашні кондиціонери. Вони взяли зразки з фільтрів, що використовувалися один сезон без чистки. Результат був жахливим. Знайшли стафілокок, стрептокок і навіть легіонелу. Легіонела – це бактерія, що живе у вологому середовищі. Вона викликає важку пневмонію. Люди потрапляють до реанімації. Деякі помирають. І джерелом часто стає саме кондиціонер. А що, якщо ти регулярно вмикаєш кондиціонер влітку? Здається, що тоді проблем немає, але насправді все навпаки. Чим частіше він працює, тим більше вологи накопичується всередині.
Але бактерії – це тільки частина проблеми. Тепер поговоримо про температуру. Кондиціонер охолоджує повітря до комфортної температури, зазвичай до двадцяти двох градусів. Але потік повітря з нього холодний, може бути шістнадцять градусів або й нижче. Якщо цей потік дме прямо на тебе, тіло охолоджується різко. Особливо небезпечно, коли ти спотнілий після вулиці. М'язи переохолоджуються, судини звужуються, імунітет падає миттєво. Дослідження американських лікарів у дві тисячі дев'ятнадцятому році показало цікаве. Кількість застуд влітку зросла у три рази за останні двадцять років. Основна причина – кондиціонери у квартирах і офісах. Просто не ставте температуру нижче двадцяти трьох градусів і не направляйте потік прямо на себе. Це займе секунду налаштувань, але врятує від купи проблем. І саме тут починається найцікавіше, бо найбільша небезпека – це не холод і не бактерії окремо, а їхнє поєднання. Коли ти вдихаєш холодне повітря, насиджене бактеріями з брудного фільтра, холод знижує захист слизових оболонок, вони стають вразливими, а бактерії з повітря легко проникають всередину. Осідають у носі, у горлі, у легенях і починають розмножуватися. Симптоми з'являються швидко: нежить, кашель, температура. Ти думаєш, що застудився на вулиці, а насправді захворів удома від свого власного кондиціонера. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про запах. Якщо з кондиціонера пахне вогкістю або цвіллю, це ненормально. Це запах бактерій і грибка, що живуть всередині. Вони вже розмножилися до мільярдів, і ти вдихаєш їх кожного дня. Особливо небезпечно вночі. Ти засинаєш під кондиціонером, дихаєш повільно і глибоко. Вдихаєш максимум повітря, а з ним максимум бактерій і спор цвілі з брудного фільтра. Тепер кожного разу, коли вмикаєш кондиціонер влітку, подумай про це. Коли востаннє чистив фільтр? Скільки місяців він працює без обслуговування? І що саме ти вдихаєш разом з прохолодним повітрям? Історія одного чоловіка з Іспанії змусила мене серйозно переглянути ставлення до кондиціонерів. Його звали Карлос. Йому було сорок п'ять років. Він жив у Барселоні і працював в офісі. Літо дві тисячі вісімнадцятого року видалося спекотним. Карлос увімкнув кондиціонер удома вперше за сезон. Не чистив його рік. Просто натиснув кнопку і насолоджувався прохолодою.
Через три дні він почав відчувати дивні симптоми: сильний озноб, температура під сорок градусів, кашель з болем у грудях. Думав, що застудився, випив таблетки і ліг спати під кондиціонером. Вранці йому стало гірше. Дихати було важко, груди пекли зсередини. Дружина викликала швидку. У лікарні діагностували двосторонню пневмонію, важку форму. Карлоса відразу відправили до реанімації. Лікарі не розуміли, звідки така агресивна інфекція. Антибіотики не діяли. Стан погіршувався, легені наповнювалися рідиною. Карлос ледь дихав, навіть на апараті штучної вентиляції. Провели додаткові аналізи. Знайшли легіонелу. Це бактерія, що викликає легіонельоз, смертельно небезпечне захворювання. Без правильного лікування помирає кожен десятий. Лікарі запитали, де він міг контактувати з легіонелою. Карлос згадав про кондиціонер. Перевірили його квартиру. Коли розібрали кондиціонер, побачили жахіття. Фільтр всередині був чорний від бруду, покритий шаром слизу. Радіатор весь у зеленому нальоті. Піддон з конденсатом нагадував болото. Під мікроскопом ця поверхня виглядала як цілий світ живих створінь. Аналіз підтвердив: саме цей кондиціонер був джерелом зараження. Рік без чистки, волога всередині, бактерії розмножилися до критичної концентрації, а Карлос вдихав це три дні поспіль. Його лікували місяць у реанімації спеціальними антибіотиками проти легіонели. Ледь врятували, але легені отримали незворотні пошкодження. Тепер він не може піднятися сходами без задишки. Дослідження французьких епідеміологів показало страшну статистику. Щороку у світі фіксують тисячі випадків легіонельйозу. У тридцяти відсотках джерелом стають домашні кондиціонери. Люди просто не чистять їх роками. Особливо небезпечні офісні кондиціонери. Ними користуються десятки людей. Але ніхто не відповідає за чистку. Система працює роками без обслуговування, і одного дня хтось захворює. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Нью-Йорку спалах легіонельйозу вбив дванадцять людей. Джерело знайшли у системі кондиціонування старої будівлі. Бактерії розмножилися у вологі роки, а потім розлетілися по всьому кварталу. Було щось подібне у тебе? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який мало хто говорить. Кондиціонер може зробити тебе залежним психологічно.
Ти звикаєш до прохолоди. Без неї літо стає нестерпним. Ти не можеш заснути без кондиціонера, не можеш працювати, відчуваєш дискомфорт навіть при нормальній температурі. Організм перестає адаптуватися до спеки, втрачає здатність регулювати температуру природно. Ти стаєш вразливим до будь-яких перепадів, легко перегріваєшся на вулиці, легко застуджуєшся від легкого вітру. Відтоді я дивлюся на кондиціонер інакше. Це не просто зручність, це річ, яка потребує постійного догляду. Інакше вона може зробити тебе хворим або навіть вбити. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо попереду ще багато речей, які здаються корисними, але можуть коштувати здоров'я. Пам'ятаєш початок? Спекотний літній день. Ти заходиш додому і тягнешся до пульта. Прохолода з кондиціонера здавалася порятунком, твоїм найкращим другом у спеку. Але тепер ти знаєш правду. Цей помічник не такий безпечний, як здається. Він приховує небезпеку у кожному фільтрі, у кожній краплі конденсату, у кожному кубометрі повітря, що видуває. Мільярди бактерій у брудних фільтрах, легіонела у вологому середовищі, холодне повітря, що знижує імунітет, залежність організму від штучної прохолоди. Усе це ховається за приємним бризом. Кондиціонер став символом комфорту. Ми не уявляємо літо без нього, вмикаємо одразу після зими. Не думаємо про те, що накопичилося всередині, про те, чим дихаємо щодня. Ми платимо за прохолоду здоров'ям, застудами влітку, хронічними захворюваннями легень, алергіями, що не проходять, а іноді навіть життям. Як часто ти задумувався про це, що кондиціонер може бути небезпечним, що він може заразити тебе смертельною хворобою, що прохолода має свою ціну? Речі навколо нас створені для комфорту, але кожна потребує догляду, поваги до інструкцій, розуміння того, як вони працюють, і що трапляється, коли ми забуваємо про це. Подивись на свій кондиціонер. Чи впевнений ти, що він безпечний? Коли востаннє чистив фільтри? Коли викликав майстра для обслуговування? Що там всередині прямо зараз? Можливо, зараз у ньому розмножуються бактерії. Можливо, завтра ввімкнеш його і вдихнеш легіонелу. Можливо, та застуда, що повторюється кожного літа, не випадковість, а наслідок брудного кондиціонера. Це не має лякати. Це має нагадувати, що навіть корисні речі потребують уваги, регулярного догляду, відповідального використання.
Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк, напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Твоя ідея може врятувати когось, бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці, що висять під стелею твоєї власної квартири.